Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Олена Нідерланди Life Abroad. Майже 4 роки вже скоро буде, як я зі своїм сином Ніком живу в Нідерландах. Це для тих, хто перший раз потрапив на мій канал. Я розповідаю про наше життя в Нідерландах, я розповідаю про різні новини, які я читаю про Нідерланди, і, звичайно, все, що стосується українців, які проживають в Нідерландах під тимчасовим захистом. Кому цікава ця тема, як живуть українці в Нідерландах, обов'язково підписуйтеся на канал, підтримайте україномовний контент своєю вподобайкою і напишіть коментар, я буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Це для мене дуже важливо, щоб була мотивація робити для вас нові відео. І сьогодні я натрапила на цікаву статтю про дослідження в Нідерландах, як працюють українці. І зараз я хочу вам зачитати цю статтю. Українські працівники приносять мільярди євро в економіку Нідерландів, і це не межа. Близько двох третин дорослих українців в Нідерландах працюють за трудовим договором та приносять економіці Нідерландів мільярди євро щороку. Йдеться майже про 50 тисяч працівників, які в більшості працюють повний робочий день. Вони задіяні в різних сферах: торгівля, готельно-ресторанний бізнес, виробництво, сільське господарство. За даними дослідження Socio-Economisch Onderzoek, у 2024 році українські працівники внесли 3,5 мільярди євро до національного доходу Нідерландів. Частина зарплат повертається до бюджету. Торік українці сплатили 280 мільйонів євро податку на прибуток і 85 мільйонів євро ПДВ. Це дуже суттєві суми, говорить Барт Дікешей з агенції працевлаштування, яка допомагає українцям знайти роботу. Прийом біженців – це витрати. І дуже приємно бачити, що українці так швидко можуть віддати це у вигляді економічного внеску. Різниця з іншими групами біженців досить велика. Станом на червень лише 12% прохачів притулку, які живуть в притулках СОА, мали роботу. Одна з переваг українців – вони можуть почати працювати одразу після прибуття. Не потрібно чекати 6 місяців, не потрібен окремий дозвіл на роботу, як іншим біженцям. Українці – це певний експеримент, як показує практика, вони добре інтегруються, набагато активніше беруть участь у житті суспільства та справді роблять внесок в економіку. Втім, є й проблеми. Багато українців займають низькокваліфіковані посади, хоча мають вищу освіту. Причина – відсутність перспективи. Українці не впевнені, чи зможуть залишитися в Нідерландах після 2027 року.
а тому менше мотивовані вчити мову чи здобувати додаткову освіту. Що буде, якщо майже всі українці поїдуть? До 2027 року внесок українців в національну економіку зросте до 5 мільярдів євро. А далі він може збільшитися ще більше за умови, що уряд Нідерландів вирішить надати українцям тимчасовий або постійний статус. Працювати руками добре на початку, але потрібно давати людям шанс розвиватися далі. Повністю з цим згодна. А ви, дорогі мої глядачі, підтримуєте таку позицію, що треба надавати перспективи українцям, хто хоче залишитися в Нідерландах? Ну, як ми бачимо, друзі, Нідерланди дуже цінують те, що українці знаходяться в їх країні, працюють, приносять їм дохід. Але самі українці не всі задоволені, звичайно, своїм положенням в Нідерландах. І перша причина – це житло і проживання. Так склалося, що в Нідерландах не всі українці проживають в однакових умовах. Всі проживають в різних умовах. Я вже не один раз розповідала про умови, в яких проживають українці в Нідерландах. Зараз взагалі житла немає, тому країна якби надає тимчасовий захист, але не поселяє, немає місць для проживання українців в Нідерландах. І ось нещодавно підвищилася сума з 1 жовтня за оплату комунальних послуг на проживання, де проживають українці, на локаціях, це стосується муніципального житла. І українці, звичайно, є такі умови, що я читаю в інтернеті, дуже незадоволені, живуть зовсім різні люди в одній кімнаті, на одній території. Не у всіх є окремі умови санітарні, не на всіх локаціях є кухні, де люди можуть готувати собі їжу. От у нас на локації, наприклад, немає кухні, нас годують, але у нас, наче, трошки покращилося харчування, взяли до уваги, що дієта потрібна людям. Я помітила, що нам більш стали давати таких супчиків, які всі можуть їсти, але ж все одно країна не може розмістити українців так би, яким хотілося жити в більш кращих умовах. А щоб самі українці могли покращити собі умови, то вони повинні працювати не на нульові контракти. Вони повинні мати постійний дохід, тому що орендодавці дивляться на ваші заробітки, на вашу зарплату, і вони, якщо вони бачать, що у вас нульовий контракт, якщо у вас непостійний дохід, він може мінятися, Вам можуть дати 40 годин на тиждень, можуть дати 30, а можуть 20. То як ви можете гарантувати оплату окремого свого житла? Це дуже складно в Нідерландах, це така болюча тема. Українці цим не задоволені, що отак їм дають ці нульові контракти, і вони не можуть знати, скільки вони отримають, який заробіток вони отримають в місяць. Я також працюю на роботі part-time, звичайно, за свій заробіток я не можу орендувати ніяке житло, і я повинна жити на безкоштовній локації, тому що мій дохід зовсім-зовсім маленький, він навіть не дотягує до тієї межі допомоги, яку країна виплачує. Тому тут нема про що говорити, щоб зняти окреме житло. Але умови більш-менш у нас нормальні, ми не жаліємося. І от всі чекають 29 жовтня в Нідерландах будуть вибори, і прийде нова влада, і всі сподіваються, що будуть якісь рішення. Поки які рішення у нас, друзі? Я розповідала вже в своєму відео, що у нас були тести, визначали, хто на якому рівні нідерландської мови, і будуть нам пропонувати курси. Поки що я не отримала відповіді про групу, в яку мене зачислили, але я сподіваюся, що скоро це станеться. Що ще я хочу вам, друзі, розповісти? Ціни в Нідерландах підвищуються, як і в інших країнах, на все, на продукти, на інші товари, ну, особливо на продукти. Тому все менше і менше грошей можуть заощадити українці. Ходять чутки, що з 1 січня будуть підвищувати ще оплату за користування житлом муніципальним, і ще що за медичну страхівку треба буде платити, але ще немає ніякого підтвердження цим чуткам. Знаєте, в інтернеті можуть багато чого розказувати, але, слава Богу, підтвердження ще цим чуткам немає. Друзі, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, що б вам ще хотілося знати, як живуть українці в Нідерландах. Але <laughs> отримую такі коментарі, ви знаєте, я просто дивуюся, навіщо глядачі заходять, щоб написати, наче в підтримку, а не зрозуміло для чого. От роздивляються, які в мене парфуми тут стоять на фоні.
<laughs> Ще якісь такі моменти. Ви знаєте, ну, це мене вибачте, яка жінка чи чоловік не користується парфумами, це дуже дивно. Ну, може, хто не любить, є такі люди, які не люблять, яких алергія на парфуми. Але в основному люди люблять парфуми, запахи, вони настрій створюють людині, надають гарний. І коли приємно від людини пахне, то інші люди теж дотягнуться до такої людини. Чому би не мати парфуми в своєму арсеналі? І мені дуже дивно, коли мені пишуть такі коментарі, що в мене там стоять якісь парфуми <laughs> на фоні. Це нормально, я вам повинна сказати. Ну, я так думаю, що далі буде ще цікавіше, тому що поступово-поступово будуть українців виводити на самозабезпечення, а це дуже дорога країна Нідерланди. Колись я виклала таке відео з моїми думками, хто зможе залишитися в Нідерландах і скільки треба заробляти грошей, щоб оплачувати все. Це дуже дорога країна, починаючи з оренди житла, з різних податків, з різних штрафів, з різних парковок, хто має автомобіль платних, вони дуже дорогі, особливо в Амстердамі. І якщо ти десь поставив не на те місце, або навіть випадково ти помилився, тебе оштрафують і ніхто цей штраф не скасує. Ну і все інше теж дорого. Тому для українців, які працюють на простих роботах, я вважаю, буде дуже-дуже складно залишитися в Нідерландах, особливо тих, хто буде працювати на якихось нульових контрактах. Але поживемо, побачимо. Знаєте, ми нічого не знаємо наперед, тому майбутнє покаже. А паркування автомобілів в Нідерландах – це окрема тема. Ви знаєте, мабуть, тому багато нідерландців їздять на велосипедах, тому що, по-перше, от, наприклад, в Амстердамі парковки всі платні і дуже дорогі. В центрі доходить ціна і 6, і 8 євро за одну годину, а може й більше. Навіть на парковках в торгових центрах теж парковка платна, паркування платне. Особливо в Амстердамі дуже мало місця, багато туристів, вулочки, як ви можете бачити, дуже вузенькі, дороги вузенькі, і вулички під якимись нахилами, там <laughs> навіть ходити або їздити на велосипеді стрьомно, а на машині так і взагалі не проїдеш, мабуть. Так що ось такі, друзі, умови в Нідерландах, особливо в великих містах, дуже багато велосипедів і дуже складно з автомобілями.
Амстердам він різний. Ви можете бачити зараз саме центр Амстердаму, старий Амстердам, де вулички такі вузенькі, де в основному пішохідні вулиці, транспорту дуже мало туди може заїхати. І багато дуже там туристів. Амстердам різний, Амстердам цікавий на будь-який смак. Ви можете влаштувати собі відпочинок або подорож по Амстердаму.